45 відео знімаю, пройшло 1,5 години. Заняття йоги для мене це взагалі вперше в житті я на йозі. Я вам скажу, прикольно. Мені понравилося. Коротше, знаходиться ось в цьому будинку великому, на 17-му поверсі. Атмосфера прекрасна, тренер чудовий. Я, напевно, буду ходити. Тому що мені, <laughs> так як ми поговорили із тренером, то з моєю роботою. Що це таке? Коротше, батарея розряджається, не можу це погано видно. З моєю роботою треба все-таки розслаблятися. В мене голова вся отака, я вся в телефоні. Попробую якийсь раз прийти без телефона, не буду знімати. Ну, а потім розкажу вам свої враження. А ви напишіть, як ви відноситеся до йоги, чи ходите ви на йогу. Ну, свою думку висловте. Картошка є до продажу, пишіть.